Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Rina. Happy birthday to you.
Дорога моєму серцю шкільна родина, учні, вчителі, батьки, всі працівники закладу. Вітаю нас усіх із днем народження нашої рідної гімназії. Саме цього дня, 6 травня 1991 року, народилася одна із найкращих шкіл міста Запоріжжя – Запорізька гімназія 107. Відтоді вдалий старт щорічно набуває обертів успішності та є символом нашого сучасного закладу освіти. Бажаю нашій гімназії процвітання, впевненого поступу вперед, бездоганного іміджу та сталого лідерства. І головне, хай наші учні упевнено крокують дорогою життя, яку вони розпочали у стінах одного з найкращих закладів освіти. З днем народження, гімназія!
Завжди ти забрала небо, і я на-на-на, напевно, чекав вічність, щоб тебе зустріти, і я на-на-на. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай. Давай, давай. Yeah, yeah, yeah. Вставай, давай, давай, yeah.
Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон набо я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю. Ловлю твою вібрацію. Там дежа, там дежа.
І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, Жити без тебе на вустах.
Шановні учні, вчителі та працівники гімназії.
Сьогодні нашій шановній гімназії виповнюються горді та знакові 33 роки. Це чудова нагода згадати минулі досягнення та поглянути у майбутнє з надією на плани.
Дякуємо нашій гімназії за найкраще освітнє середовище та усім, хто сприяє розвитку кожної особистості та готує молоде покоління до великих досягнень.
Бажаємо нашій гімназії процвітання, нових здобутків і незабутніх спогадів. Нехай кожен учень та працівник почувається тут, як вдома, повністю реалізовуючи свій потенціал.
Щирими вітаннями, Рада старшокласників!
Рада старшокласників вирішила зробити опитування серед учнів. Яка, на твою думку, наша рідна гімназія?
Колоритна. Неймовірно. Дуже класно. Патріотична. Фантастична. Розумна. Суперська. Весела.
Неперевершена, безцінна.
А так от.
Чудово.
Класно.
Приємно.
Гарно.
Чарівно.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.